Підписник написав, що якщо хочеш почати срач, почни говорити на політичні або релігіозні теми. Чи тільки ці теми викликають обговорення? Я хочу зараз додати для вас сукню. В 2015 році ця сукня облетіла весь інтернет, був такий мем, феномен в інтернеті. Бренд, напишу назву бренду, опублікувала сукню. Частина людей бачила цю сукню блакитну з чорними смужками, а частина бачила білу з золотими смужками. Давайте з вами зараз і перевіримо. Пишіть в коментарях, якого кольору ви бачите цю сукню. Саме я бачу синю, блакитну з чорними смужками, і колись в нас в хаті почався скандал, тому що Женя з Алісою бачили цю сукню білу з золотими смужками, а я бачу її синьою, блакитною з чорними смужками. От напишіть, якою бачите її ви. Давайте все ж таки розберемося, якого кольору ця сукня насправді. Насправді вона блакитна з чорними смужками. Але далі буду читати, тому що запам'ятовувати, ви ж знаєте, в мене з пам'яттю все не ок. Частина користувачів бачила сукню блакитною з чорними смужками, а решта білою з золотими. Зрештою, з'ясували, що сукня синьо-чорного кольору. Проте дискусії щодо того, які кольори бачать різні користувачі, продовжились на багатьох форумах. Ну реально, тоді то був такий феномен, і люди обговорювали, <laughs> сперечалися, якого кольору, але все ж таки вона синьо-чорного, все так, як я бачила. Нейробіологи встановили, що причина полягає в оптичній ілюзії, частково через неправильну світлоодачу, частково через те, що світлину було модифіковано. Ну, можливо, десь висвітлено якісь частини, я так думаю. Популярність сукні в соцмережах вплинула на її продажі. А може, це так вони закинули таку вудочку, щоб спеціально вплинути на продажі, як ви думаєте, які зросли в декілька разів. От така історія. У мене сьогодні рейд по банкам Іспанії. <laughs> В Жені банк ING. Сподіваюсь, що так, говорю правильно. І тих банкоматів по місту існує декілька, ну, три є точно. І є офіс, головний офіс, він один. Тож треба було Жені покласти гроші на рахунок. Почалися пошуки. Ми знайшли один в торгівельному центрі банкомат, але написало, що з технічних причин не можуть поки що вони ці гроші покласти на рахунок. Ну добре, я сьогодні пішла в банк, саме в банк, в офіс, і там також є банкомат і на вулиці. І він також видав мені ту саму інформацію. Я зайшла в банк. Можливо, для когось це не цікава інформація, але оце про те, як працюють банки в Іспанії. Я зайшла всередину і кажу, що я вже другий день не можу покласти гроші на рахунок. А вона каже, так, звичайно, тому що на вулиці всі банкомати, які на вулиці, вони не працюють.
Заходьте всередину. Всередині було вільне місце, але треба класти гроші на рахунок без картки, що не є зручно, тому що картка Жені, ну це треба внести його дані, якщо немає картки. Так ти картку просто засовуєш, і воно видає тобі, підтягується все ім'я, прізвище та інші якісь там дані, номер документа, за яким було зареєстровано цей рахунок. Ну, сталося так, що я почала вводити ці всі дані, потім треба ще від аплікасьйону, від цього додатку, самого банку, якісь паролі, кода, явки. Я подзвонила Жені, коротше, це він все мені дав, і я таким чином поклала гроші на рахунок. Дякую, розібралася. Далі мені треба було заплатити за податок на дорогу, який сплачується один раз там на рік. І як виявилося, що треба його було в жовтні платити, і я в жовтні, саме там 31 жовтня прийшла в офіс, щоб взяти цей чек для того, щоб сплатити, бо він по пошті нам не прийшов. І я сиджу в офісі і кажу, я бачу, що тут дата, ну саме та дата, в яку я прийшла. Я кажу, це мені вже треба зараз заплатити. Вона каже, ні, треба заплатити до 31 грудня. Я перепитала декілька разів, вона сказала, що треба платити з 1 січня по 31 грудня. Ну добре, я приходжу зараз в банк, а вона мені каже, що цей протермінований в мене чек, треба інший піти взяти. Мені тоді так пощастило, що я прийшла і не було великої черги, а зараз я розумію, що мені треба з самого ранку йти і знову сидіти в черзі і чекати, і брати новий чек. Сказати, що я зла, нічого не сказати, але, ну, отака історія, отака система. Навіть 30 разів перепитаєш, але все одно щось та буде неправильно. От так сталося і в цей раз. Яка гарнюща тут є фотозона. Feliz Navidad написано. Можна фотографуватися, але мені цікава ось ця ялинка. Ми з Алісою ввечері вийшли прогулятися і виявилося, що тут є ось така ялинка, на якій можна покататися. Є кабінки. Зараз вам трішки покажу. Не знаю ціни, не бачу і не хочу питати. Отака ялиночка. <laughs> Я пам'ятаю, як в Кривому Розі в нас була ялинка в центрі нашого району, і вона крутилася. І ми тут з Алісою ввечері, як йшли, побачили, що ялинка крутиться. Для нас це був шок. Ну, Аліса, напевно, не застала вже той час, коли в нас там ялинка крутилася, потім її знесли, і там якийсь годинник сонячний оцей поставили, вже було не так весело. Але той Новий рік, ну, тих часів, там, тих років, був найвеселіший, коли збиралися біля ялинки, запускали ці петарди, салюти. Ну, вже не актуально, вже не на часі, але ну, тоді було прям так атмосферненько і досі згадується. Тож ми вийшли тут, і тут була черга, напевно, де я зараз йду.
До цього місця. Я кажу, ну надо ж, і люди б стояли в черзі, багато з дітьми, слухайте, щоб покрутитися, ну скільки там крутитися, я не знаю, хвилину, може навіть і менше. От стояли в черзі. В Іспанії є жінка, яка знімає влог. В Альмерії живе, наче вона як українка, знімає влоги російською мовою. Називався канал, можливо, хтось із моїх підписників знає її, «Понемногу обо всьому», наче так. І тут <laughs> така новина, що її канали, два канали в неї було, їх взламали. Яким чином далі поговоримо? Ну, це щоб обезопасити тих, які також ведуть канали, та й взагалі людей, в принципі, які також ведуть якесь соціальне життя, і в них є соціальні мережі, тому що взламати можуть любу сторінку, а також емейли і таке інше. Так от, в неї там на каналі було, напевно, 60 тисяч підписників на одному і 5 з копійками на іншому. Людина дуже старалася, роками просто йшла, набирала цих підписників, не було в неї там якихось таких відео, що залетіли, і вона раптом стала популярною. Все це роками створювалось, вона вклала туди душу, сили, енергію. І який результат? Чого це все сталося? Блогерам приходить реклама на емейл, дуже різна. Буває якісь компанії, які ми знаємо, бренди, які ми знаємо. Буває таке, що найчастіше від якихось китайських магазинів. То з AliExpress, то з інших компаній, просто якась Чуджу Вон, там вона пише, що пропоную тобі там товар по бартеру, рекламу по бартеру. От мені присилали утюжок для вирівнювання волосся, їй також щось запропонували. Вона, я так розумію, що вагалася, чи погоджуватись, чи не погоджуватись. <clears throat> Оце йду біля дороги, тому кричу, потім не подобається мені те, як я розмовляю, мій тон. І вона почала там аналізувати, чи їй була реклама на цей товар, чи ні. І дійшла до того, що, в принципі, можна було б спробувати. В повідомленні було посилання на цей там продукт чи на цей магазин, і вона за цим посиланням перейшла і почала реєструватися. І після того, як вже підтягнувся її канал до цього бренду, ну, бренду, нехай назвемо це так, вона почала переходити, хотіла перейти назад, тобто повернутися до свого YouTube-каналу, але не так сталося, як гадалось, в неї вже вкрали той канал, і вона не змогла побачити ту сторінку, вже та сторінка була недоступна. Будемо комбінувати з вами відео розмовні та вид на місто, <laughs> краєвиди. Це Ла Маріпоса, метелик. І я хочу взагалі показати вам клумбу. Я завжди, коли тут проходжу, мене викликає таке якесь задоволення.
Візуальне. <laughs> Візуальне, ось ці квіти, ось ця клумба. Не знаю, чи видно вам здалеку. Я купила собі чай зелений. Не було з червоними ягідками. А дивіться, яка клумба гарніша. Скажіть, <laughs> дідусь якийсь не дуже улипчивий. Щось сьогодні в нього немає настрою. Ну скажіть, яка краса. Грудень місяць. А як приємно на таке подивитися. Чай гарячий. Оля на фоні пальм. Так от, ця жінка перейшла за посиланням і, блін, всі лавочки зайняті. Перейшла за посиланням, зареєструвалася, і коли вже хотіла повернутися, коли підтягнувся її канал до цього бренду, тобто вона бачить і цей бренд, вона на цьому сайті, і потім підв'язаний свій канал, хотіла повернутися до нього. Вона не може повернутися, недоступний канал, сторінка каналу, і почали приходити їй на пошту якісь паролі. Вона зрозуміла, що її взламали її емейл, а до емейлу підв'язано багато буває у людей соціальних мереж, не тільки YouTube канал. Взагалі бувають різні якісь там і документи, і та багато чого. Я думаю, ви розумієте, що головне не втратити доступ до емейлу, бо це важливо, тому що багато чого прив'язано до нього. Коли мені приходить реклама, а її багато насправді, але більшість, слава Богу, дякую Google, <laughs> пошті, за те, що вона потрапляє в спам. Ну, якщо вже люди якісь скаржилися на цей контакт, як на цей емейл, так, від якоїсь людини, то воно потрапляє в спам. Але не все так фільтрується. Буває таке, що щось проходить і потрапляє в основні якісь, в основну пошту. Піду в якісь такі місця, де не ступала нога чоловіка. Ні, ну там, бачу, жінка виходить, ступала. Є такий невеличкий парк, ну, я не знаю, чи він офіційно парк чи ні, але доріжка така, і там є ручійок українською мовою, то як? Зараз тут походимо. Так, що ж, я хочу повторитися, бо я коли вимикаю камеру, потім не можу згадати, що ж я там говорила. Так от, ну це ж дуже важко реально розпізнати, чи це реально якийсь бренд, який хоче з тобою співпрацювати, чи хтось хоче розвести тебе і викрасти твій YouTube-канал там, чи якісь інші соціальні мережі. Тут треба бути дуже пильними. І що я роблю? Що я роблю? Але ж це не факт, що я таким чином, що це якась безпека, так, для того, що я не переходжу по тим сайтам. А можливо, мені хтось пропонував якусь рекламу реально нормальну, але я пропустила, тому що думала, вагалась, думала, що то шахраї. Так от, я зазвичай фотографую, роблю скріни цього повідомлення, скріни, з якого емейлу це відправлено, Що міститься в повідомленні, і скидаю все в чат GPT. Ну, вже чат GPT, я з ним працюю кожного дня, щось в нього та питаю. Він вже думає: "Оля, та відчепися", але ні, він дуже багато до нього питань. Так от, я зазвичай роблю скріни і відправляю. І він мені аналізує, каже, що, наприклад, якщо немає офіційного сайту, то краще не співпрацювати і краще не погоджуватись і взагалі не відповідати на це повідомлення. Також треба з обережністю дивитися, якщо є просто номер телефону і вам пишуть, що зв'яжіться зі мною в WhatsApp. Я колись зв'язалася з однією в WhatsApp, а вона мені пише, що в нас на Amazon є, наче як навушники, і вам треба їх купити. Тобто я сплачую одразу там на сайті Amazon, вони мені їх присилають, і тоді вони повертають мені гроші. Я кажу: "Ні, мені така схема взагалі <laughs> не підходить. Що це таке? Я повинна їх купити, а потім вони мені прийдуть, а ви мені чи повернете гроші, чи не повернете, це ще не факт". Тому я не погодилась на цю авантюру. Був ручійок, але він все. Ай, вже немає, вже якесь болото просто. В Іспанії ходила така схема, що для вас прийшла посилка, пакуночок на Correos, на пошту іспанську, і не можуть вам її доставити, але ви нічого не замовляли. І посилання на це відправлення, типу, змініть адресу чи ще щось, перейдіть за посиланням і зробіть це. Не переходьте, не переходьте, це все развод. <laughs> Бо багато так в Іспанії нашим українцям приходили такі повідомлення, але на мобільний телефон, що також є небезпечно, тому що можуть також вкрасти у вас якісь паролі, які є збережені і підтягнуті до ваших емейлів, і таке інше. Краще не переходити за тими посиланнями, які ви не знаєте. Навіть якщо вам здається, що воно щось таке більш-менш реальне, тоді скористайтесь Google або ChatGPT і перевірте, можливо, вже люди писали з приводу там цієї компанії, цієї назви, цього бренду, що це якісь шахраї. Краще перевіряти, а ще краще не заходити просто. Але ж як бути блогером, тому що, ну, наша діяльність – це не тільки ведення YouTube-каналу, а також і інтеграція якихось рекламних відео. Ну, це щоб заробляти більше. Можна лише з YouTube працювати і заробляти на переглядах, але ж хочеться також мати якусь рекламу і також мати ще якийсь додатковий дохід, так скажемо. Або це бартер, якщо вам дають якийсь товар, або це реклама за гроші, тобто і товар, і гроші, вже дивлячись від того, яка у вас там аудиторія, скільки підписників. В підсумку до цього всього я хочу сказати людям: будьте обережні, не переходьте на якісь невідомі сайти, не відкривайте повідомлення, які ви не чекали, і ви думаєте, що це якась шахрайська схема. Просто не реагуйте і все. Відправляйте все в спам.
А може там щось таке нормальне, реальне, щось якесь, що буде мати результат, а я оце вам тут таке раджу. Ні, ну, якщо ви хочете бути в безпеці, щоб всі ваші дані були в безпеці, краще не переходьте. Ну його в баню. О, мудрість від Ольги. До чого я дійшла? Я тут не бачила майданчик дитячий, зараз ми з вами до нього дійдемо. Тут, напевно, раніше була якась зупинка потягу, не знаю, якась станція стара. Зараз вона не функціонує. І тут крутяться бомжі. Зазвичай там в кущах вони живуть, приносять там свої якісь речі, збирають по сміттєвих баках і таке інше. А отут дитячі майданчики. Я до цього не заходила сюди так далеко, бо боялася. <laughs> Боялась, тут раніше крутилися якісь дивні люди. Отакий майданчик. А тут така гірка. <laughs> Якась гірка, сам склепав називається, чи як. Цікава конструкція. Якби тут була зима і сніг, можна було б тут спускатися. Що вони ззаді там йдуть труться? Дивні люди чи ні, як ви думаєте? Вимикати мені камеру чи робити вигляд, що зараз мене багато людей дивиться, щоб вони мене не чіпали, як ви думаєте? А що я вам там показувала? Кажу, там бомжі живуть, он там, напевно, їх містечко. Вам видно? Купа сміття якогось, напевно, ці всі люди нанесли і там десь живуть. Ну так. Ну, я думаю, що клімат їм дозволяє таке робити і жити. Але як? Зі сторони поліції? Чи дозволяють вони їм, чи не виганяють з цих місць? Ну, будиночок такий, наче як будували роками вже. <laughs> Ну, хочеться ж поговорити, звичайно, і про мій канал. Взагалі воно вам і не треба. Сказала мені моя подружка, якщо не хочеш матюкатися в кадрі, кажи на хіба. Так от, на хіба воно вам треба? Є в мене невеличке питання, бо я от думаю, що, ну, YouTube канал, це треба реально, вже і мені писали в коментарях, використовувати це просто як хобі. От я хочу сьогодні з вами поговорити, там, відчути підтримку або підтримати когось. От я відчуваю цю енергію, так, і мені треба її кудись дівати, і я хочу вийти з вами поспілкуватися. Вони мені сказали адьос, значить не будуть грабувати. Та ніхто б не грабував, бо люди іноді пишуть, що тут небезпечно. Не знаю, я ще ж в жодному місці не відчувала себе небезпечно. Колись отут я відчувала небезпеку, тому що була якась така погода похмура. О, поки шукала слово, похмура погода, і я йду, і все таке якесь темне, затягнуто небо, і там якісь люди труться в тих кущах. І мені стало страшно, лячно, і я втекла потім з цього місця. А зараз, ну ні, я бачу, що там он хлопець йшов, ну, нормальний, наче спортсмен. Потім ці два хлопця, ну, такі дивні, але ж, ну, так, не суть. Тобто у нас, у блогерів, у кого є один основний канал. От в мене є основний канал, є резервний. Я хотіла дублювати спочатку туди відео, а потім подумала, ну, якась я дивна, це ж якась нецікава історія, що мені той другий канал з ідентичними відео. Тому Я хочу той канал також якимось чином оживити і зробити на ньому щось нове. В мене є варіанти такі. Я можу купувати якусь недорогу косметику, типу в Примор, в Друні, ну, іспанські магазини з косметикою. І, ну, може, вони не тільки іспанські, але, ну, які тут є. Купувати якусь недорогу, дешеву і тестувати. Я людина, яка не вміє фарбуватися, ну, поки що. Але я бачу, що вже з моїм віком вже потрібно навчитися чимось так користуватися, типу тональною основою, там, пудрою. Не використовую ніякі фільтри, нічого, зглажування, бо люди дуже часто, дівчата, їм хочеться покращити якість свого обличчя, згладити десь якісь нерівності, зморшки, там, прищі. Я це все не роблю, колись робила в CapCut, зараз не роблю і думаю, що треба, напевно, навчитися користуватися косметикою. І, можливо, б на тому каналі я б це показувала. Але це якась така дуже вузька ніша, вузька тема. Можливо, тоді ще розбавити той контент дегустацією та куштувати на камеру якісь іспанські смаколики, тортики, там, якусь іспанську їжу. І казати вам, передавати вам ці емоції від того, що я там скуштую, яке воно на смак. Треба більше словникового запасу, бо в мене малувато ще. Але, ну, я вчуся, я вчуся. Я дякую вам за підтримку. Я бачу, що ви мене підтримуєте, і я намагаюся вчитися. Чи може на іншому каналі, наприклад, викладати відео на тему... На яку тему? На тему ринків. Можливо, ходити в супермаркети, на ринок, знімати огляд цін, не щоденний, а можливо, тижневі якісь, ну, от такі огляди. Головне займатися тим, що тобі подобається. Я б хотіла розібратися з косметикою. Я вже розумію, відчуваю і бачу, що мені потрібна тональна основа, якісь ті консилери. Я навіть не знаю, як це все виговорити правильно. Але ж треба розібратися. Ну, бачу, як люди стараються, роблять ту всю косметику. Такі полички великі і дуже багато різних фірм. Ну, треба розібратися та, може, показувати вам, а можливо, ви якісь будете давати поради мені, чим краще користуватися. А можливо, ви зробите для себе якесь відкриття після того, як я протестую ту чи іншу косметику. Хоча тут також є момент, що не всім підходить, у всіх різні типи шкіри. І, можливо, ну, тут така якась сумнівна історія, тема. До речі, додам посилання на той канал, можливо, хтось захоче підписатися і чекати, що ж я там вигадаю. Хочу навчитися робити макіяж, бо мені це вже макіяж, я його роблю вже скільки себе знаю, ну, в такому віці, коли я почала фарбуватися. От скільки себе знаю, стільки роблю саме оце такий. Хочеться навчитися чомусь новому. Зараз дуже багато якихось технік і дуже багато різних продуктів, які можна наносити на обличчя. Коротше, ну що люди робили, старалися, а я оце все уникаю і ігнорую. Ну що це таке? <laughs> Тому від вас коментар, чи цікаво вам було б чи ні, а від мене вже, ну, розробка ідеї та сценарію до тих відео, які плануються, ну, які я буду планувати. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте про те, що йому можна поставити вподобайку, стандартний завчений текст. І до зустрічі у нових відео.